Дуже дякую, пане Олеже, і вам особисто, і всім організаторам цієї конференції за можливість сьогодні перед вами бути і представити наш проєкт, а також за згоду спонсорувати цю невелику виставку, яку ми змогли представити у фоє перед нашою аудиторією і на якій можна познайомитись з маленьким сегментом тих матеріалів, які ми зібрали. Я хочу дуже коротко представити наш проєкт, а пізніше зосередитись на тому, що має безпосереднє відношення до цієї конференції, і дуже постараюсь бути лаконічною. Навіть все собі записала. Отже, ідея цієї волонтерської ініціативи зародилася в перші дні повномасштабного вторгнення, коли Львів переповняли, шукаючи притулку, просто маси людей, маси біженців зі сходу, півдня, центру України. Тоді наш університет перетворився в такий багатоповерховий хаб, який займався дуже різноманітною діяльністю, до якої, очевидно, хотіли бути всі залученими. Ну, це, в першу чергу, очевидно, координували збирання та розповсюдження гуманітарної допомоги, але також наші колегіуми, наші гуртожитки стали місцем притулку для багатьох сотень осіб, які залишилися без житла або перебували в дорозі, рятуючи, фізично рятуючи себе від смерті. Очевидно, що це не можна було не помітити або ігнорувати, і саме тоді в університеті виникла група осіб з числа викладачів, працівників, аспірантів, студентів, які, окрім допомоги біженцям, почали збирати свідчення людей, які опинились в нашій безпосередній орбіті. На старті проєкту і протягом його існування в цю групу входило від двадцяти до тридцяти п'яти осіб, дуже по-різному, одні приходили, інші відходили, але таким ядром постійним залишалася п'ятірка, п'ятеро, які от всю цю діяльність курували. І очевидно, що це були і оператори, журналісти, транскрибувальники, фахові перекладачі, монтажери, редактори. Усі залучені особи працювали на волонтерських засадах, поєднуючи цю діяльність зі своїми основними обов'язками. Від часу, коли українській армії вдалося відбити агресора від Києва і з інших областей України, потік переміщених осіб у Львові, зокрема в УКУ, зменшився, і наші місця притулку також перестали бути функціональними. І відтоді наша група вже не обмежувалася Львовом, але почала організовувати власні експедиції. На сьогоднішній день таких експедицій було проведено три. І завдяки ним було зібрано свідчення в Бучі, Вінниці, Дніпрі, Житомирі, Запоріжжі, Ірпіні, Києві, Миколаєві, Одесі, Херсоні, а також навколишніх містах і селах. І я просто хочу висловити величезне захоплення і подяку учасникам цих польових експедицій, які всяке мали в дорозі і в різні ситуації попадали. Наприклад, до Вінниці вони приїхали зранку, коли в торговельний центр влучила авіабомба.
Очевидно, для тих з нас, хто залишився тут, це було достатньо тривожно. Станом на квітень ми вже зібрали сто п'ятдесят шість відеоісторій, вони всі достатньо великої тривалості. З них тридцять п'ять опубліковані на нашому сайті, на нашому спеціально створеному сайті. кю ар-код ви можете побачити на цих плакатах, а також на наших візитівках. Близько половини з опублікованих історій вийшли загальнонаціональними ЗМІ, також паралельно. вісімнадцять з цих опублікованих історій доступні в англійському текстовому перекладі із субтитрованими відео. Окремі історії також перекладені німецькою, італійською. А чому так мало? Ну, це пов'язано з волонтерським характером проєкту і з тим, що ми стараємося тримати дуже хорошу якість цих перекладів. Е, і також е, вже от цього навчального семестру е, наш проєкт став частиною першою, перша така перша ластівка, частиною навчального курсу суспільно орієнтованого навчання в УКУ. Тобто студенти тепер вже працюють з цим матеріалом також і намагаються робити щось своє. Щодо мети проєкту. Ну, немає сумніву, що теперішня російсько-українська війна є поворотним пунктом не тільки в історії України, але це вже не перебільшення, дійсно всього світу. Справжній масштаб і наслідки війни стануть зрозумілими лише після неї, але вже зараз надзвичайно важливо документувати її перебіг і збирати матеріали, які послужать джерелом для майбутніх, в тому числі і наукових досліджень. Ми свідомі того, що подібних проєктів зараз чимало, але у нас своя особлива специфіка, і вона для нас дуже важлива. Ми не збираємо документальні свідчення для майбутніх судових процесів. Ми не документуємо перебіг військових дій. Цим успішно займаються добре підготовлені фахові групи. Особливість нашого проєкту в тому, що ми документуємо і дивимося на війну, так би мовити, знизу, через долю пересічних людей і їхні реакції. І звідси назва проєкту «Малі історії Великої війни». Малі не тому, що вони маленькі. Говорячи е, мовою істориків, наш проєкт радше, радше фокусується на мікроісторії. І ми маємо надію, що в майбутньому це допоможе появі, власне, тих досліджень, які звертатимуть увагу, у першу чергу, на людський вимір цієї війни. Е, відповідно до цього ми ставимо собі завдання, і це подвійне завдання – не лише збирати свідчення людей та поширювати їх в медіа, в тому числі за кордоном, але ми намагаємося, скажімо так, і досягнути такої більш довготривалої мети, виконати більш важливе довготривале завдання, тобто зберігати оригінальні і повні відео та текстові матеріали як документи живої історії. У наших найближчих планах створити онлайн-платформу з матеріалами проєкту, які будуть подані у повному обсязі без редакторських правок для вивчення і опрацювання живих свідчень війни.
Коли ми починали наш проєкт, менш за все ми думали про стійкість, чесно кажучи. Але тим не менше виявилося, що всі зібрані нами матеріали, власне, і є прикладами цієї унікальної чесноти. Слухаючи наших свідків, ми розуміємо, що неможливо уникнути болю, страху і страждань. Але саме внутрішня стійкість допомагає через пережиття болю досягнути чуйності, страх перетворити на мужність, а зі страждань вийти сильнішими. Наші респонденти – люди різного походження, фаху, віку, досвіду, національності. І кожна історія, очевидно, дуже індивідуальна. За останні чотирнадцять місяців також відбулося надто багато. Деякі з наших героїв проминули через Львів, і ми навіть не знаємо, де вони зараз. Дехто став єпископом, дехто сьогодні стоїть зі щитом, а дехто, на жаль, повернувся на щиті. Залишилися тільки історії. Особисті реакції та сприйняття війни також змінювалися. Читаючи чи переглядаючи інтерв'ю, можна побачити, як оця реакція змінюється з бігом часу, зміною межі, межі зіткнення, помноженням травматичного досвіду. Бачимо це навіть у Львові, так, який от за цих чотирнадцять місяців перейшов такий дуже великий шлях від переповненого Ноєвого ковчегу до ну, такого, за відчуттями, глибокого тилу, так, де все якось так нібито і спокійно. Але попри всі зміни залишається така певна стала, щось незмінне у реакціях людей, з якими нам пощастило спілкуватися. І я от хочу зараз зазначити, що, власне, буду говорити про цю сталу далі. І ми прошу вас усвідомлювати, що цей проєкт наразі є в стадії збирання, в стадії збирання свідчень, він не закінчений, зібрані документи ще не удоступнені, і вони ще не піддавалися якомусь загальному аналізі. Тобто сьогодні я роблю тільки таку першу і, очевидно, достатньо поверхову е- спробу. Отже, про спільне. Перше – хронологія, уявлення про початок і кінець. Розуміння початку у всіх дуже суголосне. І це, очевидно, не двадцять четверте лютого минулого року, а весна дві тисячі чотирнадцятого. Дехто навіть говорить про століття. І ця реакція, вона присутня абсолютно у всіх опитаних нами людей, незалежно від місця їхнього проживання чи віку, наприклад. Щодо завершення, усі висловлюють своє бажання, щоб це завершилось, але ми жодного разу не почули про перемир'я, тимчасове припинення чи поразку. Навпаки, кожен і кожна говорили лише про один шлях – майбутню перемогу. Ніхто не очікує її в найближчому часі. Але всі готові стояти стільки, скільки доведеться. Це, мабуть, найчіткіше висловила в своєму інтерв'ю Іванка Крип'якевич. Я живу в реальності перемоги.
Другий момент – відсутність стану ступору. Навіть у людей, які покинули усе, втікаючи з-під артснарядів та ракет. Заціпеніння – це поширена реакція на глибокий стрес і травму, а ця війна якраз і є такою травмою. Тим не менше, заціпеніння було або дуже короткотривалим, або його не було взагалі. З розповідей помітне прийняття ситуації, але не безпорадність. Навпаки, люди намагаються зарадити собі і іншим, і це також дуже, дуже їх об'єднує. Третій момент – дуже висока міра емпатії. Знаєте, мені здається, тут доречною цитата з книжки «Любляча доброта» Шерон Зальцберг. Стійкість базується на співчутті до нас самих, а також на співчутті до інших. Викликає захоплення, що емпатія поширюється не лише на найбільш загрожених, знедолених, поранених, близьких людей, але й на пам'ятки культури, такі от, як, наприклад, врятована у Харкові унікальна колекція слобожанських строїв, на осередки освіти, як ущент зруйнована харківська гімназія, яку всім людом намагалися розчищати і рятувати, що можна, а також на ліси, річки, тварин, дельфінів. Усі й усе раптом стали усвідомлено своїми. Наступний момент – захоплення іншими. Це захоплення також дуже, воно є у всіх, у всіх, з ким нам пощастило говорити. Знаєте, гордість від можливості серед них перебувати. Цікаво, що наші свідки дуже часто розповідають не про власні вчинки, а про вчинки інших. Розповідають з захватом, очевидно. І це відчуття захоплення породжує переконаність у перемоги, підсилює його. Ми вже перемогли, стверджували декілька наших героїв, тому що зберегли свою людяність. П'ятий момент – відчуття, що особисто я роблю замало. Думаю, тут зараз всі до цього приєднаються, напевно. Це відчуття звучить дійсно абсолютно у всіх. Потреба бути долученими до справи, яка є спільною, єдиною для всіх, часто повторюється. Причому люди не нехтують пропозицією, яка зустрічається на їхньому шляху, не вибирають, не перебирають. От така цитата. «Зараз немає негідної роботи. Вона належить київській літературознавиці, особі, яка досягнула досить великого успіху у своїй професійній сфері діяльності, фізичною працею ніколи не займалася». Це відчуття також пояснює, чому в Україні не вичерпується внутрішня хвиля доброчинності, чому досі вдається закривати усі оголошувані збірки коштів, байдуже наскільки вони великі. Наступний момент – це такий інший блок схожостей – ставлення до ворога.
В більшості, якщо не у всіх випадках, це не ненависть, це навіть не лють. Ну, тяжко підібрати до цього слова, але всі говорять: ні, ні, я не відчуваю ненависті. Я би назвала це гнів. Деякі свідки виявляють свою повну розгубленість від цього відчуття, знаєте, скинутих масок е, і, і власної кардинальної зміни відношення до Росії чи до російського. Ясно помітне розуміння, що зараз в Україна, в Україні, ну, от перед, от, тобто розуміння, яке зараз в Україні, складається в якийсь такий загальний спільний консенсус. І воно полягає в тому, що Росія сама не отямиться. Вона або не може, або взагалі не здатна. Тут розуміння відрізняється у різних респондентів. Тому вона повинна програти. Іншого шляху просто немає. А з цим відношенням до ворога пов'язане і відчуття шоку від міри людоненависництва. Міра звірства, нелюдяності агресора для переважної більшості людей, з якими ми говорили, виявилась неочікуваною. Не вкладається в голову, не можна зрозуміти, цього не могло статися в двадцять першому столітті. Як можна так ненавидіти? Подібні фрази зустрічаються постійно. Ця нелюдяність заводить в емоційний глухий кут, тому що немає раціонального чи логічного пояснення. Вона не має жодних моральних виправдань. Е, наступне, про що я хотіла би сказати, і я вже завершую, неготовність українців вбивати. Така внутрішня неготовність українців вбивати, про яке говорять досить часто. Про це свідчили і цивільні, і військові, люди світські і воцерковлені. Особливо вражає почути таке зізнання від молодої людини, яка добровільно взяла в руки зброю, щоби захищати усіх і все, що їй дороге. Зі свідчень помітно також спільне для усіх переконання в тому, що покликання людини не в тому, щоби нищити і вбивати, покликання людини, власне, в тому, щоби жити. Тобто і оця от жертва, яка робиться, вона робиться не в ім'я війни чи бійні як такої, вона, власне, робиться в ім'я життя. І це, і це дуже будує, справді. Ну і звідси, очевидно, розуміння і велика міра співпереживання з тими, хто на лінії вогню несе цей страшний, але неуникний тягар нав'язаної нам війни. І останнє, про що, очевидно, не можна не згадати, це захоплення Україною та українцями.
Його навіть, я думаю, треба було би сприймати як такий певний знак і етап формування нової національної ідентичності. Ми відчували цей феномен спільної гідності на обох майданах, але зараз його географія і чисельність значно більші. Неймовірні люди й неймовірні вчинки, солідарність і відчуття любові до всього рідного стали откровенням для багатьох наших свідків, для яких, ну, раніше, які не жили в україномовному середовищі чи не мали відповідної такої якоїсь родинної традиції раніше. Як висловився один з наших героїв, харків'янин, ми не знали, хто вони, ми не знали, хто ми. Тепер знаємо. Залишається тільки надіятися, що ми це відчуття єдності і захоплення не розгубимо. Отже, всі ці приклади, власне, ілюструють чесноту стійкості. Стійкості супроти випробувань, стійкості супроти власної слабкості, стійкості супроти зла. Вражає, що її демонструють люди, яких до цього, по великому рахунку, ніхто і ніщо раніше не готувало. Ну і ця стійкість, мені здається, непохитна, тому що вона дуже глибоко закорінена. Тому, знаєте, мені дуже сподобався перший слайд нашої сьогоднішньої конференції, і оце от властиво дерево. І це цей ґрунт, в якому вона закорінена, емпатія до інших і віра в правду. А, і ще наостанок, дякуючи за цю чудесну книжку, я знайшла зразу з неї, в ній собі дуже гарне місце, до якого хотіла би апелювати. Резилієнтну громаду можна описати як сильну групу поінформованих і мотивованих людей, які піклуються одне про одного та готові працювати разом. Ці історії, які ми вам сьогодні представляємо, в цьому дуже допомагають. Це не лише документи війни, документ якогось дуже важливого ключового періоду в розвитку історії людства. Вони ніби повертають тому, що відбувається, сенс, людський, гуманний сенс. Ці історії справді будують. А тому я думаю, що вони важливі для всіх особисто. Дякую вам дуже за увагу.